Що я накупила в Єві на 1700 гривень? Рубрика розпаковочки. І так, ось такий ось у нас пакетик Єва. Дуже естетик. Достаємо. І так, що у нас тут перше? Це у нас очисник для пензлів від Vops. Тут 250 мл, коштував він, зараз гляну, 346 гривень. Рекомендаціон, він дуже класно очищує пензлі. Наступне це у нас міцелярочка від Simple. Обожнюю її, дуже гарно змиває макіяж. Це коштувало вона, здається, я на знижках її ще купила, зараз скажу точно, 134 гривні. На скидочках ще, на знижечках. Ну, я вважаю, що це взагалі супер ціна, тому що міцелярка в мене виходить, уходить просто ось так на раз-два. Так, наступне це у нас відновлюючий кондиціонер кератин. Я ним ще не користувалась ні разу, вирішила спробувати щось новеньке. Ну як, колись мені давала подруга чуточку, капеліночку попробувати на її, його. <laughs> Його. В принципі, тоді я б не сказала, що він якийсь прям супер-пупер, вау, за ним треба оце бігти. Але вирішила собі також замовити, може там я його не розпробувала за один раз, тому чому ні. Коштував він 470 гривень за ось таку баночку, тут 355 мл. Наступне це у нас кремчик. Кремчик від Zara, це мультивітамінний, вони дешеві, бюджетні, але мені подобається, дуже гарно зволожує і шкіра мені подобається, яка після них. Коштує він, здається, також був на знижках, да, 99 гривень. Єва і знижки постійні. Наступне це у нас щось у вас багато. А, давайте про це поговоримо. Що, тільки дві взяла? Чи так мало? Це моя любов, любовна, просто я обожнюю ось ці ось масочки від чого? Kika Farm, Sisa Farm. I don't know, боже, навчіть мене правильно вимовляти бренди. А, ой, це може і не бренд. Farm State. Це, мабуть, бренд. <coughs> Б'юті-блогер Валерія. Приємно познайомитися. А в общем, ось ці масочки нічні. Я їх просто обожнюю. Цієї одної такої штучки мені вистачає на рази 3-4 використання нормального. Вони освітлюють шкіру вам за ніч, борються з якимось постакне. Ну, коротше, це моя рекомендація. Супер. За дві я заплатила 64 гривні. Ну, 32 гривні було. Там, здається, ще десь 2 гривні скидки були. І наступне це у нас підводочка від NYX. Насправді я, здається, ніколи. Да, ні разу ще не користувалась підводками від NYX, але я чула дуже багато гарних відгуків про неї. Коштувала вона 399 гривень. Вирішила спробувати. Обов'язково, коли затещу. <laughs> Бляха, як правильно сказати?
Зроблю за тест. <laughs> В общем, коли я спробую, я обов'язково запишу свій відгук, можливо, зніму окремо відео, як мені сподобалось, не сподобалось. Кому цікаво, пишіть про це в коментарях. І останнє. Це консилер від Maybelline Fit Me. Я ним також ні разу ще не користувалась. Потім я вам також скажу свій відгук. <laughs> Хоча всі його дуже хвалять. І коштує він 226 гривень. Ну що, ось така у нас розпаковочка. Пишіть, на що зняти детальний більш огляд в коментарях. Лайки, вподобайки там можете поставити. Мені буде дуже приємно. Що у мене сьогодні з дикцією? Чому я не можу нормально розмовляти? Чому? Пока! <laughs>